Я хочу повернутися додому. Не знаю, як це станеться. Я не зовсім вірю, що наш тато буде радий моєму поверненню і що прийме мене, але я дуже хочу додому. І якщо ти готова з татом мене прийняти, хай в нашому саду при залізничній колії на наших деревах повісь десь білу стрічку мого з вами примирення. Приближався момент зближення вагону з їхнім садом. Він не міг дивитися на світ. І лише за якусь хвилю його друг почав його будити. Дивися, подивися, тут цілий сад у білих стрічках.